Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилі Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Наприкінці червня Вінницька міська рада затвердила програму розвитку безбар'єрного простору та комплексного відновлення територій громади на наступні 4 роки. Які ж першочергові заходи з їх виконання заплановано провести в поточному році, які структури будуть задіяні та скільки, можливо, коштів з міського бюджету планується освоїти до кінця вже поточного року? Детальніше про це ми будемо говорити з директоркою Департаменту відновлення та розвитку міської ради Ольгою Ремишевською. Тож залишайтеся з нами. <clears throat> Вітаю вас, пані Ольго, у нашій студії.
Доброго дня.
28 червня Вінницька міська рада своїм рішенням затвердила до виконання дві програми розвитку безбар'єрного простору та комплексного відновлення територій громади, які розраховані на 4 роки. Активна робота з їх підготовки проводилась останні 3 місяці. Якщо говорити безпосередньо про програму безбар'єрного простору, скажіть, які її основні пріоритети та за якими, можливо, напрямками вона буде реалізовуватись впродовж поточного року і наступні 3 роки?
Ну, перш за все, дійсно, наша програма побудована на 6 ключових напрямках, які визначені в національній стратегії і створення безбар'єрного простору. Хочемо глядачам нагадати, це фізична безбар'єрність, освітня, інформаційна, цифрова, громадянська, суспільна та економічна безбар'єрність. І саме наша програма побудована на 6 цих ключових напрямках.
Пані Ольго, знаю, що до підготовки та формування програми мали змогу долучитись і пересічні громадяни. Скажіть, які, можливо, пропозиції від них надходили та чи були вони враховані в кінцевій редакції програми?
Ну, досить важливо зазначити, що саме розробка саме цих двох програм і не виключення програми безбар'єрності базується залучення максимальної кількості громадськості. Це і громадські організації, це пересічні наші мешканці, це внутрішньо переміщені особи. Тому для нас важливо почути думку кожного. І саме які напрямки пропонували, якби наші учасники в фокус-групах чи в робочих групах, вони направлені якраз на 6 оцих ключових напрямків, визначених національній стратегії. Тому ми працюємо, напрацювали певну проблематику, тобто ми сформували ті точки болі і ті бар'єри, які люди відчувають на сьогоднішній момент. І далі в нашій програмі в плані заходів розробили, які кроки ми можемо здійснити для подолання даних бар'єрів.
До речі, ще 3 місяці тому ми порушували цю тематику, і ви тоді сказали, що крім громадськості, до пересічних громадян, програмою безбар'єрного простору зацікавились і ваші колеги з інших регіонів, так?
Звісно, тому що насправді на сьогоднішній момент тільки одиниці громад, які розробили подібні програми, але якщо навіть порівнювати, наша стала більш такою ґрунтовною, адже сам процес створення безбар'єрного простору, він ще розпочався майже 20 років тому. Це були перші елементи, це створення громадської організації «Гармонія», і ми ще пам'ятаємо Раїсу Панасюк, яка досить активно просувала цей напрямок в нашій громаді. Ми поступово змінювали підходи в міському просторі і, відповідно, крок за кроком ми йшли. А на сьогоднішній момент це вже стало для нас викликом. На жаль, війна внесла свої корективи і свої виклики, тому стала необхідність в розробці такої програми, яка має акумулювати всю громаду, зрозуміти, які саме напрямки в нас умовно просідають, які потребують більшої уваги. Тому саме завдяки цій програмі ми намагаємося покращити ситуацію в нашій громаді. А за останнім опитуванням Міжнародного республіканського інституту, саме по блоку безбар'єрності Вінниця зайняла перше місце. Але ми розуміємо, що цього недостатньо, тому що ми бачимо багато проблематики, і ми плануємо найближчі 3 роки приділити максимум зусиль, щоб покращити ситуацію нашої громади.
До речі, ми говоримо про Вінницьку міську територіальну громаду, до якої увійшли 8 населених пунктів, і ця робота щодо виконання і реалізації програми буде і там, так би мовити, знайде своє продовження, так?
Населених пунктів. Обов'язково. Обов'язково, тому що ми не розділяємо місто Вінниця і населені пункти. Ми Вінницька міська територіальна громада, тому всі заходи, які ми розробляємо в наших програмах, вони стосуються абсолютно всієї громади. Тому і заходи безбар'єрності, вони теж будуть враховуватись при плануванні, реконструкції, якщо ми говоримо за вуличну шляхову мережу. Це буде стосуватися і закладів освіти, які знаходяться на цих територіях. Тому тут ніяких обмежень немає. Ми єдине ціле, тому і для нас важливо зробити простір всієї громади в цілому.
Пані Ольго, питання безбар'єрного доступу людей з деякими порушеннями стану здоров'я, насамперед до громадського транспорту, У Вінниці фактично вирішено на 60%. Скажіть, а що планується зробити, аби досягти 100% результату?
Насправді, в переважній більшості вирішення швидко даного питання – це велика фінансова підтримка для цього. Адже це необхідно замінити рухомий склад, можливо, провести певні заходи, які будуть сприяти доступності цього транспорту. Але дійсно, ви правильно зазначили, що 60% маємо на сьогодні. Це достатньо великий показник серед інших українських громад, але ми не зупиняємося. Ми працюємо над збіркою тролейбусів низькопідлогових, і на сьогоднішній момент з 2019 року по сьогодні це вже 31 тролейбус. Тобто це ми показуємо своїм прикладом, що ми не закуповуємо старі, наприклад, да, тому що ми розуміємо, що новий досить дороговартісний, а ми все-таки своїми силами здійснюємо крупну вузлову збірку таких тролейбусів і покращуємо доступність. Якщо ми купляємо чи заміняємо старі автобуси, виключна вимога – це максимально екологічний має бути транспорт і безпосередньо доступний. Тобто ці автобуси або з відкидними пандусами, або низькопідлогові. Ну і в подальшому ми розуміємо, що великий виклик перед нами стоїть це серед трамваїв. У взаємодії з нашими цюрихськими партнерами, да, ми отримуємо вже багато років чудові трамваї, але, на жаль, вони недоступні. Але разом з тим наша Вінницька транспортна компанія і цюрихські партнери активно працюють над тим, щоб впровадити для останньої партії трамваїв, це трам 2000, саме вставку низькопідлогову, яке може вирішити дане питання.
Ну і зрозуміло, що потрібно переобладнувати і зупинки.
Так, це комплексне рішення, тому що якщо ми, до прикладу, візьмемо нашу центральну частину, да, великий достатньо перепад, да, від самої дороги до самої платформи трамваю. Тому тут будуть поступові рішення. Ну, якщо подивитись на останні проекти, які були реалізовані в нашій громаді, ми можемо переконатися, що вже конкретні кроки в цьому напрямку здійснюються. Пригадаємо вулицю Батозьку, у нас є віденські платформи, тобто підняте дорожнє полотно вище, щоб людям було зручніше підніматися в транспорт. Це, відповідно, касельські бордюри, які дають можливість транспорту під'їжджати достатньо близько до тротуару, щоб людина могла безперешкодно потрапити у транспортний засіб.
Пані Ольго, а от щодо безбар'єрного доступу насамперед до закладів соціальної сфери людей цієї категорії, знаємо, що робота ця ведеться вже протягом останніх 10 років, але ж над чим сьогодні ви працюєте, що потребує удосконалення?
Якщо ми говоримо про соціальну сферу, я можу трошки більше глибше це питання розкрити в частині того, що для того, щоб зрозуміти, наскільки об'єкт є доступним, необхідно розуміння, що саме має бути доступним. Тому що якщо в закладі, наприклад, створений пандус або підйомник, наявна тактильна плитка чи наявний шрифт Брайля, а, наприклад, вбиральна недоступна. Чи можна рахувати даний заклад повністю доступним? Ну, я думаю, що ні. Тому для нас до кінця поточного року якраз стоїть така задача, щоб ми розробили спільно з експертами, щоб нам допомогли в цьому процесі, зробити відповідний чек-лист, який дасть можливість оцінити доступність конкретного закладу. Далі до кінця року ми маємо їх обстежити і визначити саме, які заходи необхідно доробити в конкретній установі для повного виконання вимог доступності. Тому насправді з сьогоднішнього моменту до кінця року обстеження, формування чек-листа і визначення конкретних заходів, які підуть на наступні 3 роки. І саме оці заходи будуть передбачати там першочерговість щодо виконання, фінансування для поліпшення загальної ситуації.
А от щодо створення умов для отримання якісної освіти цієї категорії осіб, передбачено відповідною програмою? Якщо так, то, можливо, на яких питаннях акцентована буде увага?
Ну, перш за все, освітня безбар'єрність – це ключовий напрямок. Ми розуміємо, що в період війни, на жаль, не всі заклади освіти на сьогоднішній день мають укриття. Адже безпека – це передусім, тому що це діти, і вони мають навчатися в безпечних умовах. Тому від початку війни понад 80 закладів освіти були облаштовані, тобто здійснений капітальний ремонт найпростіших укриттів. Тобто це дає можливість на випадок повітряної тривоги діткам спускатися у відповідні приміщення і бути в безпеці. Але не виключенням є інші заклади, які не мають, на жаль, достатнього такого найпростішого укриття, тому тут вже підходимо більш глобально щодо конкретних заходів саме побудови протирадіаційних укриттів. І на сьогоднішній день ще тривають роботи, і вони мають бути завершені до 1 вересня поточного року. Це по 6 ліцеям і по 4 закладам дошкільної освіти. Тому безпека в даному питанні, і це з врахуванням доступності, тобто відповідні пандуси чи ліфти, це все дотримується. Що стосується освітніх потреб, діти, які потребують особливих освітніх послуг, Є такі дві категорії фахівців – це асистент дитини та асистент вихователя. Це важливі дуже фахівці, які допомагають саме діткам в навчальному процесі. Тому це такі одні із ключових і важливих елементів. Ну і не забуваємо про доступність. Ми розуміємо, що не в кожній школі є дітки, які потребують освітніх послуг. То в даному випадку, там, де вони є, в першу чергу передбачаються заклади для фізичної безбар'єрності, щоб ця дитинка могла вільно потрапити у заклад освіти і отримати ті послуги освітні, які вона потребує.
Давайте поговоримо ще про програму комплексного відновлення території громади. Можливо, зупинимось на стратегічних питаннях, які планується вирішити під час її виконання, враховуючи те, що третій рік ми перебуваємо в стані війни, але отут слово відновлення території трішки, можливо, ріже слух, та все ж таки.
Да, я трошечки поясню глобально. Дійсно, над цією програмою ми працювали не 3 місяці, як над програмою безбар'єрності, а майже рік. Ми дотримувалися вимог постанов Кабінету міністрів, де визначалися певні заходи, які мають робити муніципалітети в частині розробки такого важливого документа. На сьогоднішній момент Вінницька міська територіальна громада є першою громадою обласного центру, яка розробила таку програму. Ми при її розробці мали тісну взаємодію з Міністерством інфраструктури України, які нас направляли в формування даного документа, тому що ми розуміємо, що під час війни це має бути достатньо аналітичний, сильно обґрунтований документ. І в нашій роботі, і самі які ключові три напрямки, стратегічні цілі, які ми передбачили саме в цій програмі, це безпосередньо безпечне середовище, стійка громада та турботливе врядування. Це стратегічні цілі, і під кожну цю ціль є оперативні цілі, які ми маємо досягти для досягнення певного результату. І трошечки роз'яснюю, про що йде мова з дефініцією відновлення. Да, ми розуміємо, дякуючи Богу, що ми не маємо великих руйнувань, але саме відновлення – це не про відновлення безпосередньо будівель. Це про нову філософію, про нове бачення перелаштування різних галузей нашої громади в енергетичній сфері, в медичній, в освітній. Тому що ми розуміємо, що ми маємо понад 44 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Відповідно, має бути якась перебудова і в економічній сфері.
Ми знаходимося в тилу і, відповідно, наша громада достатньо має бути сильно економічною, тому що при розробці даної програми ми теж залучали велику кількість громадськості. І весь процес, що по першій програмі, що по другій, він відбувався публічно. На наших сторінках, на офіційному сайті міської ради ми запрошували абсолютно всіх бажаючих долучитись і висловити свою думку. Ми проводили відповідне опитування. І самими ключовими факторами, які стали для наших мешканців, і в тому числі які виїхали за кордон, було три основних напрямки. Це безпека, щоб повернутись, наприклад, да, чи чому ви хочете повернутись, чи які умови стримують вас. Це безпека. По-друге, це воно спільно підтримка Збройних сил України, це робота, наявність роботи і житла. Тому ми орієнтувалися саме на ці напрямки і далі будемо рухатись.
Програми, про які ми говоримо, вони прийняті фактично всередині року, і кошти на їх фінансування не закладені в міському бюджеті. Фактично, реалізація запланованих масштабних заходів відбуватиметься вже в наступному році, коли буде закладені кошти в бюджеті громади на 2025 рік, так?
Абсолютно вірно. Ми розуміємо, що всередині року це зробити досить складно. Тому далі до самої програми комплексного відновлення буде наслідуючим документом це план відновлення. Він буде містити безпосередньо проекти. На сьогоднішній день ми їх сформували по громаді понад 100. І далі ми будемо визначати першочерговість в кожній галузі певних проєктів до реалізації. І, відповідно, визначати потенціал нашого бюджету для співфінансування. Ну, ми розглядаємо, що орієнтовно десь 10% даної вартості проєкту міська рада може безпосередньо використати для таких проєктів. А далі ми активно працюємо для того, щоб знайти відповідних донорів чи державна підтримка для реалізації цих проєктів в майбутньому.
Що ж, я дякую вам за змістовну розмову. Час ефіру, на жаль, добіг кінця, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст» за участю директорки Департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольги Ремишевської. Йшлося про умови реалізації програми розвитку безбар'єрного простору та комплексного відновлення територій Вінницької громади найближчі 4 роки. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.